В тебе є питання, в тебе є тупики, і тобі треба порішати ці, ну, свої питання. Йди до водійства Духа Святого, йди до Ісуса. Послухайте, браття, сестри, йдіть до Ісуса. Я зараз не кажу нічого проти служителів, проти пастирів. Якщо вони вам дають наставлення, якісь совіти, все одно йдіть до нього. Провірте, підтвердження получіть. І тоді приймайте рішення. Послухайте, я колись в началі свого путі християнського, у мене були в сім'ї проблеми, да? І мені було треба вирішити. Я не знав, як вирішити їх, як правильно поступити, як правильно зробити. Я їхав до одного пастора, до друга свого із цим питанням, він мені давав відповідь. Тоді їду до єпіскопа друга і кажу таке, він мені дає іншу відповідь. Їду там до апостола, до друга, і він мені іншу дає відповідь. І троє дають різні відповіді. Це було 18 років назад. І я кажу: Боже, що це? Ісусе, як мені зрозуміти це? І я отримав відповідь. Він каже: йди до мене. Йди до мене. Я прийшов на цю землю, щоб кожен мав зі мною відносини. Я постраждав за це, я кров свою пролив. Я життя своє віддав, щоб ви йшли до мене напряму, спілкуватися зі мною, браття, сестри, рідні, драгоцінні, не тратьте свій час. Чому? Тому що люди зараз в дусі, а завтра в плоті, і все. Як він каже Петру, хто тобі це відкрив? Розумієш, як в Біблії він питав, хто я для вас? А Петро каже, ти син Бога живого. Він каже, тобі це відкрив не плоть і кров, а Отець мій Небесний. І два вірша ниже йому той же ж Петро говорить: Ісус, пожалій себе, не роби цього, давай качнем маятники. Він каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш те, що людське, а не те, що Божє. Тому сьогодні служитель в дусі, завтра він в плоті. І якщо ви получаєте наставлення якісь від служителів, перевіряйте, йдіть все однак до Господа, становіться на коліни і моліться. Скажіть, дай мені підтвердження, як я це почав робити. <clears throat> Вибачаюсь. І тоді, коли мені Господь сказав, йди до мене, і вже 18 років 18 років після того випадку я йду тільки до Господа. І я не жалкую, і я не жалкую за це. У мене нема ні одної якоїсь обіди чи ще щось, ні на одного служителя, ні на одного пастора. Тому що я з ними не спілкую, не совітуюся. По тим питанням, по яким мені треба, я йду тільки для Бога. Якщо не получаю відповіді, я беру пости, становлюсь на коліна, роблю хлебопреломлення. Але все однак я получу відповідь. Послухайте, для чого Ісус Христос нам говорить, що Він не залишить нас сиротами на землі. Він каже, я не залишаю вас сиротами, я умолю батька, батько дасть іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Тому що Слово Боже говорить, що Дух Святий облічить нас, наставляє нас, навчає нас, утішає нас, укріпляє нас, наповнює силою нас, відкриває істину Слова Божого, бо Він є Дух істини. Так написано в Слові Божому. Відкриває будущее. Він навчає, наставляє, хто Дух Святий. Так Слово Боже говорить. Івана 14, 26, Івана 15, 26, Івана 16, 13, 15. Так Слово Боже говорить. А Слово Боже да і амінь. І нехай ніхто не фантазує, браття, сестри. Фантазерів тут, знаєте, тут хватає без мене. Але я кажу тільки те говорю, що каже Дух Святий, і роблю те, що говорить Дух Святий. Уже 18 років. Вже до 20 років ми йдемо так, в дійстві Духа Святого. Тому що всіх, кого веде Дух Божий, Дух Святий, доньки і сини Божі, Римлянам 8, 14. Тому ідіть до Господа. Він буде говорити вам. Він буде підтверджувати вам. Якщо вам дають наставлення чи совіти в ваших ситуаціях, йдіть до нього, і він дасть підтвердження, правильно це чи неправильно це. І я ще ні одного дня не пожалкував, що я йду до Духа Святого, щоб отримати відповідь, що робити, куди йти, в той чи в той ситуації. І він мені дає відповідь. Я ще ні одного разу не пожалкував. І нема ніяких ран, обід чи ще щось від людей, від служителів. Слава Богу за кожного служителя, який движеться в Дусі Святому.
А не ті, які зайшли в плоті, церкву завели в плоті, самі в плоті вже движуться роками. Розумієте, я, слава Богу, за служителів, які водімі Духом Святим. Бо я знаю, за що я говорю. Хто йде в цьому напрямку, хто движеться в водійстві Духа Святого. Тому що я знаю, що вони проходять, тому що і ми це проходимо. Але лучше проходити це. Лучше проходити гоніння, лучше проходити отверження, плівки, насмішки. Лучше проходити це, але з Духом Святим, чим жити і движими своєю плоттю і називати себе віруючими. Лучше йти в водійстві Духа Святого. І як Слово Боже каже, як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині. Як тоді гнали Христа, коли він був хрещений Духом Святим і почав служіння в водійстві Духа Святого, і учні його в дії апостолів, так і нині. Народжені, як тоді били і гнали, віруючі, ті, хто народився по духу. Тому що ті, хто по духу живе і говорить, це безумство для віруючих, які живуть в плоті, так говорить Слово Боже. Друзі, рідні, браття, сестри, йдіть, і Він буде говорити. Ісус за це постраждав, щоб ми мали з Ним спілкування. Він чекав кожного в таємних комнатах, кожну людину. Він чекає тебе, брат і сестра, щоб дати тобі відповідь, щоб говорити в твоїй ситуації. Йдіть до Нього, рідні, драгоцінні, і ви побачите, які відповіді вам буде давати. І ви будете робити кроки, ви побачите, як все буде злажуватися, яка буде защита сверхъестественна, Божя на вас. Які ви кроки будете робити, і ви побачите результати ці. Слава Господу! Дякую тобі, Батько, за твою милість і любов до нас. Я дякую тобі, Отець, Таточко наш, за Сина, якого ти віддав за нас. Дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов в цей світ, поніс наші хвороби, гріхи і все пригвоздив на Голгофський хрест. І ми не залишені сиротами. Ти нас не залишив сиротами, Ісус Христос. Ти умолив Батька, Батько дав іншого утешителя. Духа Святого повернув християнство, яке зараз з нами, яке наставляє нас, навчає нас, облічає нас, утішає нас, наповняй силою, вірою, любов'ю Божою, Дух Святий, відкривай істину, будущее, і ми разом з тобою прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі.
Друзі, рідні, йдіть до Нього. Ідіть до Нього, рідні друзі. І Він буде говорити вам, кожному, кожній людині, хто шукає Бога, хто шукає Ісуса Христа, хто шукає водійства Духа Святого. Він буде говорити, відкривати дороги, по яким йти, давати відповіді на всі питання. Галілюя! Ми неймовірні сьогодні маємо. Ми неймовірні сьогодні. Ми неймовірні сьогодні маємо на цій землі. Це нашого Бога, живого Бога, Отця і Господа Ісуса Христа і водійство Духа Святого. І тут присутність Божя зараз, Духа Святого. Тому що ці ефіри прославляють нашого Господа і Отця. Ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і нашого Отця через ці ефіри. Йдемо по цій землі до края землі, щоб прославляти нашого Господа і нашого Отця. Благословінь вам, друзі. Ідіть, ідіть до Нього. Ви побачите, яка це насолода, коли Він буде вам говорити. Ви почуєте цей голос, його ні з ким не спутаєте. Ні з ким. Голос любові, голос милосердя, голос сострадання до нас, милосердя, любові Божої. Благословеного вам дня, рідні. Ідіть до Христа, ідіть до Ісуса. Алілуя. Дякую тобі, Отець, за милість Твою, любов Твою. Алілуя до нас. Благословеного вам дня, ви, друзі. Амінь, амінь і амінь. І ви получите відповідь на всі питання. Всі питання Він дасть відповідь, як дає нам уже 18 років. Слава Богу. Амінь. Амінь і амінь.